Турнікет, права нога! Подсумок. Швидше, швидше, швидше. 30. Це що за балет? Якщо прилетить в ногу, переб'є чи сухожилок, чи м'язи, ви ногу так не піднімете. Тобто вона буде у вас як кусок м'яса, треба підтягувати її до себе. І в стабільно боковому тоді не прийдеться піднімати голову. Тобто підтягуєте ногу до себе. Самі ви її не підтягнете, треба підтягувати руками. Там у вас є для цього непоганий карман. Перевіряємо стрічку. Проліплюємо стрічку, відчуваємо руками, що ми робимо.
Дай після до дна.
Плюс. Після зазвичай 3. Якщо все правильно зроблено, перший тур зроблений максимально тугий, максимально правильно, то якщо це якісний турнікет, сертифікований TC3, вистачає трьох обертів. І якщо ми відчуваємо, що турнікет крутиться далі, ми дожимаємо його далі, бо скоріше всього, що в нас десь ми сразу дали слабкий тур. Тобто доведеться працювати за счет вже воротка.